Вона таки дочекалася. Після майже 9 років стосунків Кріштіану Роналду заручився із Джорджиною Родрігес. Діамант у заручальній каблуці виявився настільки великим, що деякі фани спершу подумали, що його зображення згенеровано. Перстень оздоблено трьома діамантами і центральний важить близько 30 карат. За оцінками експертів, вартість такої каблучки становить від 2 до 5 мільйонів доларів. Нагадаю, що у пари на двох п'ятеро дітей, двоє спільних і троє Кріштіану, які йому народжували сурогатні матері. А стосунки пари почалися ще в 2016 році. Тож іноді формула «не зробив пропозиції у перші 2 роки, не зробить ніколи» виявляється все ж таки неробочою. Іноді. А загалом я не в курсі, як воно працює. Треба запитати у Джорджини. Вона, як бачимо, таки дочекалася. Поки не діамант, але це вже щось.